Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди хороші, але іноді заплющували очі на порушення. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він мав активну громадську позицію та завжди роз'яснював іншим, чому потрібно дотримуватися законів. Якось Потерпіленки відпочивали у дворі свого будинку та насолоджувалися літнім теплим вечором. Проте їхній відпочинок зіпсував жахливий запах. Смерділо від сміттєвого баку, що був повний, а деякі відходи валялися поруч з ним. Бабуся зауважила, що останнім часом почалися перебої з вивезенням непотребу. Мабуть, бідні сміттярі не встигають вивозити відходи, відповів батько Потерпіленко. Це не виправдання, відповів йому кіт та вирішив усе дослідити. Кіт дізнався, що вивозить сміття в їхньому районі компанія ТОВ «Гроші не пахнуть», яку очолює пан Бариго. Саме він нещодавно виграв конкурс від міської ради. Кіт вирішив простежити за сміттярями. Щойно вони забрали відходи та рушили від будинку, він поїхав на зирці. І кіт виявив, що автівка приїхала на сміттєвий полігон у межах міста, а за законом непотріб треба вивозити не ближче, ніж за двадцять п'ять кілометрів від міста. Біля полігону стояли будинки, їхні мешканці добряче потерпали від присутності сміттєзвалища. Кіт з'ясував, що пан Бариго наймає безхатьків, щоб вони сортували йому сміття, відділяючи метал, скло, пластик та картон. Це добро Бариго продавав, заробляючи на цьому окремі кошти. За деякий час кіт побачив, що до полігону під'їхала автівка. З неї вийшов мер Шахраєвський. Пан Бариго передав йому гроші та почав із ним щось обговорювати. Котові стало все зрозуміло. Він здогадався, що за місяць до початку конкурсу на вивезення побутових відходів мер створив фіктивну фірму «Гроші не пахнуть», яку очолив його друг пан Бариго. Шахраєвський на правах мера віддав своїй фірмі перемогу у конкурсі. Бариго почав вивозити сміття, хоча він не має навіть спеціалізованої техніки, а своїми великими прибутками ділиться з неофіційним партнером, мером Шахраєвським. Кіт зателефонував до прокуратури, мера Шахраєвського заарештували за статтею зловживання службовим становищем, а пана Бариго за підробку документів. Фірма «Гроші не пахнуть» більше не вивозила сміття, а незаконний полігон у межах міста зачинили. Відтоді Потерпіленки разом із котом часто відпочивали біля їхнього дому літніми вечорами і вже ніколи не заплющували очей на кримінальні дії корупціонерів.